Всім привіт! Вітаю вас на Хмельниччині. На реаліях садівництва мене звати Світлана. І в нас, на відміну від багатьох інших областей України, в нас йдуть дощі. І причому такі затяті дощі вже протягом 3-4 днів, тумани, дощ, волого, мокро. І я в саду працювати не можу. Але я знаю, що ви чекаєте на відео, щоб я вам щось цікаве показала. Тому сьогодні буде просто прогулянка нашим садом. Покажу новинки, розповім останні історії, останні новини. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся разом з нами, підемо погуляємо, поки дощу немає, бо моросить ось так цілими днями. Похмуро, туман. Добре, що немає вітру, тому можна спокійно, в принципі, прогулятись. Тому, якщо вам цікаво пройтись вологим осіннім садом, то запрошую на прогулянку. Хочу знову вашу увагу зупинити на цих туях. Я жодного дня не пошкодувала, що я їх так обрізала. Сад проглядається. З однієї сторони в нас є стіна огородження тієї частини саду від цієї, але з другої сторони сад проглядається, і коли ми йдемо звідти, ми бачимо, що там є щось цікаве, і нам хочеться туди піти. Тому, бо так не було видно, не було видно ні місточка, не було видно взагалі тієї частини саду, а тепер сад став і легшим, і прозорішим, і цікавішим. Тому я рекомендую так обрізати і високорослі і ялини, і сосни, бо тоді сад виглядає дійсно цікавим. По цю сторону починає показувати всю красу хризантема мультифлора. Це, звичайно, красуня осіннього саду. Тут нічого не скажеш. Вона настільки додає яскравості в сад, коли вже дуже похмурі дні, то вона сад просто оживляє. Айстри від дощу тут всі вже попадали. Їм бажано щось на передній план до айстр, щось все ж таки висаджувати, ялівці чи якісь навіть самшити, ну, робити з них саме задній план, тому що вони від дощу стають дуже тяжкими і вони всі падають.
Що з однієї сторони в мене всі попадали, що з другої. Тобто щось потрібно їм все ж таки на передній план, бо коли сухо, вони стоять гарно, але тільки дощ і вони всі розпадаються. Ще показує свою красу, зберігає і вербена бонарська. Вона, звичайно, красуня осіннього саду, напевно, десь з липня, ось до морозів, це красуня. Але майте на увазі, вербена бонарська, ну вже є випадки, що вона зимує на нашій території. Але її потрібно гарно вкрити, замульчувати листям, і вона може перезимувати. Але все ж таки вона рахується рослиною однорічною. І її потрібно з кожним роком заново пересівати насіння, або ще є можливість викопати кущ вербени, сховати більш в тепліше, навіть в погріб, сховати більш таке тепліше приміщення, прям землею, ось цей ком, обрізати її верх, а прям землею викопати, сховати і навесні знову висаджувати у відкритий ґрунт. Тобто можна ще ось таким методом зберегти вербену, щоб хто не полюбляє саме грати з цим насінням. Бо я, в принципі, ну, в мене її багато, на полі замульчую, покажу вам сьогодні також, а десь, бо з насінням це потрібно місце, щоб з нею грати з насінням, бо мені її хочеться мати багато, тому для мене краще або замульчувати, або викапувати цілий кущ. І враховуючи, що в нас без перестанку йдуть дощі, то дивіться, як класно в нас позеленіла травичка. Ось ця стежка зелена, така насичено, яскраво зелена. Тому газон все ж таки, він відіграє 100% роль в нашому саду. Він має бути. Це тяжка праця все ж таки його утримувати ось таким гарненьким. Але я думаю, що ви погодитесь в коментарях, в кого є гарний, доглянутий. Я думаю, є у вас і ідеальний шматочок газону. У мене він зовсім не ідеальний, абсолютно. У мене тут є бур'ян. Але я буду сюди ще досівати конюшину білу, щоб вона в мене заповнила залишки ось цього простору, де є бур'ян, тому що конюшина, вона вибиває ось цей весь бур'ян, вона його задушує, придушує, і плюс конюшину дуже класно, до речі, використовувати у мульчування. Вона в мене ось місцями проростає, тут буквально шматочок, ну, мало, тут от трошечки, небагато. Це з літнього посіву, коли я сіяла, тут була реставрація газону, то якраз ось місцями конюшина проростає. Ну, її тут небагато, але наскільки все ж таки з поливом покращилась якість газонної трави. Класно.
Йдемо далі і хочу наголосити, що кому цікава тема садівництва, то ласкаво прошу підписатися на канал, щоб не загубити наш влог, щоб вам було цікаво спостерігати за цим садом. І також в нас є новий сад з нуля, бо хто заглянув вперше, то я вас сьогодні здивую нашим садом з нуля, де він створений. Ну а хто давно підписаний на канал, то не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, тому що чоловік дав мені дуже класну ідею заміни струмка. Про струмок я розповідала пару відео тому, то ось майте на увазі, що чоловік подав набагато цікавішу ідею. Я не знаю, я подивлюсь по часу, чи я покажу вам це сьогодні, чи покажу вже у наступному відео. Отже, тут ви помічаєте декор, хто новий глядач. Тут в мене висаджено буквально небагато, пару штук троянд, бо троянд в саду в мене мало. Буквально ось ця зона перед будинком присвячена трояндам. Є плетисті, є паркові, які цього року дуже класно порозросталися. Вони продовжують своє квітування, їм подобається ця вже така неспекотна, волога погода. Зараз головне підживити, підготовити всі ці рослини до зимівлі. Тому зараз, наприклад, в нас, враховуючи, що ґрунт мокрий, то якраз дуже класно вносити мінеральне добриво, можна органічне, кому яке підходить. У мене тут агротканина лежить, тому мені краще внести мінеральне добриво, підсипати біля рослини і з дощами воно піде в ґрунт. Саме простіше нітроморфоску взяти і пройтись по всьому своєму саду. Але зараз на продаж дійсно є дуже багато, величезний вибір просто добрив. Головне, менше азоту, тому що зараз азот нашим рослинам не потрібен. Азот стимулює розвиток зеленої маси, а нам навпаки потрібно підготовити рослини до зимівлі. Тому зараз я нічого не обрізаю, до речі, є ось в мене осіннє відео, підготовка троянд до зими, мені так здається, я поставлю його в кінці. Зараз єдине, відцвівші вже квіти, бо тут ще багато-багато бутонів, відцвівші квіти просто обриваємо. Ми їх не обрізаємо, тому що нові пагони, які ось також йдуть, вони можуть примерзнути. Якщо ми троянду будемо обрізати, це буде стимулювати ріст нових пагонів, які можуть замерзнути. Тому краще всього це просто ми обриваємо відцвівші суцвіття І все. І троянда в нас ось так залишається. До речі, троянда рахується вічнозеленою рослиною, тому що якщо немає морозів, тепла зима, вона ось так і стоїть. Вона, листя в неї вже опадає, висушується, коли йдуть сильні-сильні морози. А так ми нічого з нею не робимо, обрізаємо вже весною. Ось дивіться, скільки бутончиків ще. Якщо підуть приморозки, то вона може вся замерзнути. Але ніби приморозків ще немає, бо бутонів дуже-дуже багато. Всі квітнуть, всім подобається ось така дощова погода. Вертаюся сюди, до нашої водойми, наш затишний маленький куточок, і на передньому плані вам хочу показати нових журавликів. Ці журавлики йдуть на продаж. Кому цікаво, пишіть. Основний декор, яким я займаюся саме на продаж, я виставляю у групі Telegram. Йде посилання в описі під відео. В попередньому відео я говорила, що групу Telegram заблоковано. Розповідала вам про шахрайство, тому будьте обережні, хто ще не бачив, обов'язково подивіться, також залишу в кінці відео. Мені вдалося розблокувати цю групу, ну, саме Telegram. Вдалося на четвертий день блокування, але потім мене знов заблокували. На наступний день, чи навіть, можливо, і більше, мені знов вдалося розблокувати. Я бачила цих шахраїв, там було написано, що доступ до каналу ще є з Російської Федерації. Удалити мені їх не виходить. Вони поставили щось таке, що я їх не можу удалити. Тому якось удалити аккаунт я чомусь теж не можу. Я не знаю, як це зробити, чи просто видалити сторінку, ну не знаю. Ну, в результаті, що я зробила? Я поставила блокування на своє лице або через код. Ось, і зараз поки Telegram працює. Тобто доступ до Телеграму є через блокування, через моє лице або код. Ось таким методом мій Телеграм поки працює, <laughs> все добре. Я не знаю, просто вони так і мають доступ, вони є, мають можливість доступу до мого Телеграм, але зробила я блокіровку. Якщо я війду в цей Телеграм, то, можливо, і вони зможуть в цей момент туди зайти. Ну, одним словом, група існує. Я підключила ще один номер телефону до цієї групи, і я буду продовжувати виставляти туди декор садовий.
З'явились також цікаві жабки. Поставлю вам, я також їх туди покажу. Ці садові жабки на гойдалці, вони йдуть під замовлення. Ну, я їх замовляю, тобто ви можете бронювати, кому цікаво, бо вони дійсно дуже-дуже гарненькі. Вони не тільки підходять для водойми, а також взагалі для декору саду. Мені подобається цим займатися, і мені подобається, коли сад не просто доповнений рослинами, а все ж таки, коли в саду є цікавий природній декор. Ще один декор живий прийшов до мене. Поступово збирається моя бригада. Да, Васюнчик? Зараз пропоную вам піти прогулятись на поле. Покажу, що прикупила і як там все розрослося. Ну, а моє поле – це окрема тема, напевно, про яку я можу дуже довго взагалі розповідати і проходитись по цим пагорбам. Бо зараз, коли рослинки розростаються, рослинки класно вкорінюються, вони починають виглядати зовсім по-іншому. Ну і також з кожною порою року, весна, осінь, літо, рослини змінюються, і це виглядає просто чарівно. Тільки зараз висаджена влітку ехінацея з П9, вона зараз починає квітувати. Жовтень місяць, а тут така краса, дивіться, наскільки гарненькі навіть ось ці молоденькі квіти, наскільки воно все-все-все гарно. Коничник діамантовий, вербена красуня. У мене ще в саду ніколи не було ось такої гарної, ніжної кольорової гами саме в осінній період часу. І наскільки гарно ехінацея поєднується по кольору самим звичайним очітком. Рожевий Насичено рожевий. Дуже-дуже гарно. І взагалі за красою природи можна спостерігати, мені здається, вічно. Як гарно. Ніжна картинка. І це реально тільки початок. Це я вам показала <laughs> буквально шматочок цього пагорбу, наскільки тут воно гарне. А коли в мене розкриються всі пагорби, будуть весна, літо, осінь та навіть зима. Уявляєте, скільки тут буде цієї краси? Нам не віриться, що тут весною було реально просто заросше поле, бур'ян стояв в висоту нас, а зараз настільки класно це все змінилось, і ми приходимо сюди, і тут можна дихати на повні груди. Настільки тут багато простору, настільки тут багато повітря і настільки тут багато цієї краси. Зараз я починаю видивлятись великоміри, тому що все ж таки хочеться тут бачити повноцінний вже сад, а не чекати пару добрих років. Тут, звичайно, маленьких сосен висаджено понад 5 штук, якщо я не помиляюсь. Ну і туйкам потрібно багато часу все ж таки, щоб підрости. Але все одно я видивляюсь великоміри, більш-менш великоміри, щоб і ціна мені підходила, і не було це дуже дорого, тому що ж не одну рослинку потрібно сюди посадити, щоб якось сад виглядав повноцінно. Ось ялівець, десь такі 2 метри, величенький. Взяла я за 600 гривень. Він буде біля блакитної ялини, біля гортензії, біля барбариса. Він піде на передній план, скоріше всього, до ялинки. Буде такою вхідною зоною. Далі, ось така сосна. Висота десь її 1,20 м, напевно, 1,30 м. Сосна вже трошки сформована, але сформована вона тут по пишності. Бо я не хочу якихось формованих сосен, я хочу тут мати все ж таки більш такий природній сад. Єдине, що робити ялини, сосни більш такими пухнастими. Це можна зробити спокійно в домашніх умовах. Прищіплювати навесні ось ці молоді пагони, коли вони підуть в ріст, і тоді сосна, бо вона вже сформована, то трохи її вже прищіплювали. Бо вона, бачите, вона така збита, пухнаста. Це означає, що вона прищеплена. І тоді можна контролювати і ріст, і висоту, повністю контролювати всю рослину. Сосна обійшлась в 900 гривень такого формату.
Замовила, до речі, ще сосни, так що в наступних відео буде посадка таких трохи великомірів. Хочу я на ту сторону і на задній план все ж таки трохи такого об'єму і фону зробити. І ось такий тіс, варіагатне листя. Ще не знаю, чи він буде тут, чи він піде на переднє подвір'я, але ж також, бо в мене тіс є, тому докупляю ще, бо він такий достатньо цікавий. У мене є з варіагатним листям і ялівець, і бересклети, тому також класно його туди додати. Варіагатне саме до варіагатного, то буде цікаво. Я не знаю, скільки вже по часу йде відео, але я, напевно, буду завершувати, щоб відео не було дуже довгим, дуже таким занудним, затягнутим. Тому на такій прекрасній ноті я завершую відео. Тут, до речі, ще й файний павучок сидить. А якщо вам цікаво, що запропонував чоловік, що мені довелось змінити струмок і чи взагалі буде в нас тут струмок, то залишайтесь на каналі Реалії садівництва. Все покажу, все розповім і надихну вас зробити водойму у вашому саду. Все, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе і будьте обережні. Сьогодні це дуже і дуже важливо. Та й цінуйте кожен день, бо він в нас один.